Кермо у нас регулюється як по висоті, тобто вище-нижче, так і вперед-назад. На що потрібно звертати увагу? Бачите, яка форма керма? Вона повторює форму панелі. Тобто вам через оцю штуку має бути видно панель приладів. У нас тут є рычажок з лівої сторони. Можна ногу трішки сюди. Ми його опускаємо і можемо регулювати кермо вверх-вниз. Тобто в таких діапазонах. Є, відрегулювали. Далі.
Налаштування дзеркал.
<clears throat> Налаштування дзеркал. Дзеркала у нас можуть бути механічні. Отут буде така піпка. Можуть бути електричні. Якщо у нас електричні, нам потрібно вімкнути що? Запалення. Ні, просто вмикаємо запалення, цього достатньо. Як правильно налаштувати дзеркала? Ділимо умовно дзеркало на три частини. Перша, друга, третя. Першу частину дзеркала ви маєте бачити бік свого автомобіля. Ці дві треті частини ви маєте бачити дорогу. У нас тут є перемикач. L left ліве дзеркало, R right праве дзеркало. Переводимо в положення right і далі працюємо як джойстиком. Будь ласка. Чому потрібно правильно налаштувати дзеркала? По-перше, ви будете бачити більше. По-друге, ви будете краще розуміти відстань автомобіля, який позаду їде, якщо вам потрібно перелаштуватися, або виконати обгін, або ще щось. Є? Окрім цього дзеркала і того, яке у нас ще є? Супер, воно просто рукою регулюється. Це дзеркало ми маємо максимально бачити все, що позаду автомобіля. Не бійтесь, крутіть його, вертіть. Тобто ми не маємо бачити пасажирів, ми не маємо бачити ще щось, все максимально, що позаду автомобіля.